Доброго дня, шановні колеги. Доброго дня, вельмишановні журналісти. Сьогодні в порядку денному засідання уряду є ряд важливих рішень. Розумію, що деякі з них є абсолютно непростими, але сьогодні ми маємо прийняти важке рішення, але необхідне для нашої держави. Питання встановлення єдиної ціни на газ. Переконаний у тому, що ми в цьому питанні сьогодні поставимо крапку, і це буде остання зміна ціни на газ взагалі в житті нашої держави. Багато років на цій темі спекулювали. Для нас важливо, щоб ми були прозорими, відкритими і, беззаперечно, це все відповідає взятим зобов'язанням України перед Міжнародним валютним фондом. Але я глибоко переконаний у тому, що саме зараз прийняття цього рішення може бути в тому числі і певним зниженням ціни на газ для трьох мільйонів споживачів. А саме ми знаємо, що сьогодні ціна на газ, яка поки що не була економічно обґрунтованою, була сім тисяч двісті гривень. Відповідно до рішення, яке пропонується розглянути на уряді, ця ціна буде зменшена до шести тисяч вісімсот сімдесяти дев'яти гривень. Це рішення є необхідним, але я би хотів сказати і декілька слів, чому воно є необхідним для нашої держави. А насправді, я думаю, що всі розуміють, що ціни, які були економічно необґрунтованими, завжди дотувала держава. І тут не було жодної соціальної справедливості. Багаті споживали газ задешево і бідні. Люди сплачували свої податки в державний бюджет, державний бюджет брав цей ресурс і направляв його на дефіцит «Нафтогазу». Але навколо цих всіх речей завжди були оборудки, які приносили мільярдні доходи тим, хто мав справи на газовому ринку. Я вважаю, що ми маємо припинити цю несправедливість, ми маємо потурбуватись за кожного громадянина України, якому сьогодні важко, і система субсидій буде настільки ефективною, що від цих змін ті, хто не мають сьогодні високого доходу, будуть захищені державою адресно. Звісно, ті, хто має великі статки, вони будуть оплачувати повну ціну відповідно до свого споживання. Хочу запевнити всіх, що той, хто буде потребувати додаткового соціального захисту від держави, він його отримає.
Я розумію, що нам потрібно зробити, шановні колеги, і певні кроки щодо посилення соціального захисту. І тому сьогодні я пропоную, щоб ми розглянули і наступні рішення, які є важливими. Перше. Ми маємо внести два законопроекти до Верховної Ради України. І я переконаний у тому, що парламент підтримує це рішення. І наша з вами спільна ініціатива полягає в тому, яка узгоджена із депутатським корпусом, про те, щоб ми з першого травня дві тисячі шістнадцятого року скасували оподаткування пенсій. Вважаю, що це буде абсолютно соціально вірним кроком. Наступна позиція. Ми розрахували наші можливості і бачимо, що можемо запровадити підвищення соціальних стандартів для українців з першого грудня не на шість відсотків, як це було заплановано, а на десять відсотків. Але я і переконаний у тому, що ми будемо соціально відповідальними і в майбутньому, і відповідно від зростання національної економіки ми завжди будемо розуміти, що нам потрібно виконувати соціальний контракт перед українцями. Тому я сьогодні хотів би а, взяти на себе зобов'язання, що ми до початку опалювального сезону опрацюємо, вельмишановні колеги, з вами додаткові можливі компенсатори відповідно до можливості національної економіки і запропонуємо їх національному е, українському суспільству. Хотів би окремо сказати і про те, що ми сьогодні ставимо крапку в корупції на газовому ринку. Вперше ми робимо з вами кроки, які дозволяють абсолютно чітко розуміти, як утворюється ціна на газ. Я думаю, що коли ми говоримо, що ми беремо в розрахунок ціну, яка є на європейських ринках, вона є прозорою і для всіх зрозумілою. Зрозуміло, що ми додаємо туди транспорт і податки, і ми виходимо на ціну, яка є абсолютно прозорою і зрозумілою для кожного громадянина. Хотів би підкреслити, що різність цін на газ, коли начебто для громадян, для населення газ був начебто нижчим, а норми споживання високими там, де немає лічильника, це завжди була сфера зловживання, оскільки дешевий газ, який начебто був, за який держава все рівно компенсувала бюджетну різницю, продавали за комерційною ціною, списуючи його на потреби населення. Я переконаний, що ці оборудки зробили багатьох відомих людей в нашій країні мільярдерами. Але від того пересічний українець не став багатшим, не став заможнішим. Тому ми зараз будемо все робити для того, щоб соціальна справедливість була встановлена. Ми ставимо завдання, щоб за цей рік Мільйон домогосподарств були обладнані лічильниками на газ. Вистачить розраховувати газ або його споживання по нормативам. Кожна людина має отримати об'єктивний облік і знати, скільки вона споживає і за що вона платить. Це питання є невід'ємним у прозорості роботи всього комплексу. Хотів би окремо сказати і про нашу енергетичну незалежність. Ми десятиріччями були залежні від російського газу. Хочу підкреслити роботу попереднього уряду, який все зробив для того, щоб відійти від споживання російського газу, зіскочити з російської голки газової. Завдання нашого уряду – зробити все для того, щоб ми були енергетично незалежними без імпортованого газу. Ми сьогодні припинаємо фактично той контракт, який був підписаний Україною з Російською Федерацією, де ціна газу була би чотириста п'ятдесят доларів на сьогоднішній день. Це більше одинадцяти тисяч гривень. Ми змогли не допустити цього, але саме головне, що ми стали справжньою енергонезалежною державою. І тому, в чому була ще одна позиція, яка знищувала нашу добувну галузь? Все робили для того, щоб знищувати власний видобуток газу і більше споживати газу імпортного. Ми маємо зараз один із пріоритетів – визначити збільшення власного видобутку газу, який навіть на частину транспортування буде вже дешевшим, ніж ми його імпортуємо з країн Європи. Ще одна річ. п'ятдесят відсотків ціни газу, який ми будемо добудувати в Україні, буде прямо зараховуватись в державний бюджет. Ці кошти будуть направлені через механізми компенсації субсидій для українських громадян, а не в кишені тих, хто завжди роками привласнював собі, собі ці кошти. Ми маємо поставити крапку, стати енергонезалежними, щоб наші діти ніколи не були зв'язані по рукам і ногам тими, хто може їх шантажувати енергетичним впливом. Я переконаний у тому, що ми маємо з вами це зробити і зробимо. Окремо хотів би сказати про енергоефективність. Ринкова ціна на газ прозора буде стимулювати в Україні активне енергозбереження. Це тисячі і десятки тисяч робочих місць для українців. Переконаний у тому, що в містах, в секторі житлово-комунального господарства більш активно розпочнеться робота щодо енергоефективності. Переконаний у тому, що наше зменшення енергоспоживання має відбутись достатньо швидко. Крім того, збільшення видобутку зробить повну нашу незалежність в енергетичній сфері.
Тому питання енергоефективності – це питання одного з найважливіших наших пріоритетів у всіх сферах життя, у всіх напрямках діяльності нашої країни. І ще раз хотів би підкреслити, що ми з вами приймаємо абсолютно непросте рішення. Я розумію, що зараз певні популісти почнуть говорити, що все пропало, що катастрофа, що все буде дуже погано, але ні, я вірю в те, що ми приймаємо державницьке рішення, що ми здатні сьогодні забезпечити підтримку тих, хто її потребує. Я переконаний у тому, що ми поставимо крапку в корупційних схемах ринку газу, і ми наведемо порядок і відлучимо всіх тих, хто вважав, що це має бути їхні, їхні здобутки. Тому я просив би всіх бути витриманими, йти далі. Дорогу осилить той, хто йде, і ми маємо вивести Україну на якісно новий рівень. А саме головне, що цей рівень можна визначити тільки рівнем життя людей. Людям сьогодні надзвичайно важко, і ми це розуміємо. Але я хочу ще раз підкреслити, що кожен присутній тут, ми будемо все робити далі для того, щоб в Україні ситуація змінилася саме в кращий бік. Нам потрібен час, ми не можемо це зробити за один день. Але те, що ми це зробимо, в мене немає жодного сумніву. Я хочу сьогодні звернутися до громадян України, попросити вашого розуміння. Я розумію, що все дуже непросто, але віра в те, що ми робимо вірний крок, розуміння того, що ми прийшли служити Україні, буде перетворено на конкретні результати нашої спільної діяльності.